Отаке мені робили, би ще ніхто не робив. Спасибо.
Ёб твою мать.
А!
Він не дасть нам виграти, він хитрий. Він розуміє, що ми робимо. Не, Укр красавчик.
Боже, Укр!
Красавчик.
Це пиздец. Укр, спасибо огромное.
Ти не мечтай. <clears throat> Як це понять, Іра, не мечтай?
Укр, дякую вам! Боже, блядь, топ-2. Саме дякую. Укр, Укр, спасибо за емоції.
Я тоже рад, конечно, за тебе, ребят. У мене нема такого, тим более.
А де це топ-2 я? Це скільки мені треба до топ-1?
У меня Алекс из Америки, Аленка МД.
А, там якась дівчинка на топ-1, БД, це хто?
Оля вже дивиться на топ. Вже все, погнав. Бачите, як красиво.
А Самвелка топ-12. Укр, Укр, спасибо вам огромное.
Я и так рад, что я хоть як-то держусь.
100 тисяч. Ну, це то. Будемо грати, старатися, може до вечора.
Пальчик мне указывали разные тети, что тут не делать.
Команда X3 у нас. Да, давай, спасибо огромное за серденько. Укр, Укр, спасибо. Боже, Укр, Укр, сделай мене сьогодні точно топ-1. Боже, що мені скільки треба продержатися? 9, 3 часа, да? 9, десь 4. Укр, спасибо. Спасибо велике, Укр, дякую. Дякую за окуляри. Укр, спасибо. Іра, дякую. Всі потапайте.